Добрий день. Ми сьогодні такою досить таки великою групою прийшли для того, щоб розказати вам дуже цікаву новину. А з двадцять восьмого числа, тобто з понеділка, в Республіканському будинку кіно відбувається досить таки, як на погляд кінематографічного нашого життя, досить таки несподівана, як виявилось для засобів масової інформації, подія. Це, по-перше, відкритий міжнародний студентський кінофестиваль «Пролог», ну, от, якому в цьому році якраз двадцять п'ять років виповнюється від часу його заснування. І найголовніше – це п'ятдесят років існування Київського національного університету театру кіно і, вірніше, святкування п'ятдесят років Інституту екранних мистецтв Київського національного університету театру кіно і телебачення. І ця подія відбувається двадцять восьмого, від двадцять восьмого до першого числа, до першого грудня. Все в будинку кіно. Я хочу представити сьогодні вам ректора Київського національного університету театру кіно і телебачення Ігоря Безіна.
Знов Ігоря.
Ой, Олексія Безіна, просто <laughs> це між нами, да. Е, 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 завкафедри телеоператорської майстерниці Богдана Вержбицького, студента п'ятого курсу Дмитра Сухолитки Собчук і нашу випускницю Ірину Правилу, відому глядачам по міжнародному проєкту грузинсько-українському чи українсько-грузинському за фільмом по твору Нодара Думбадзе «Кров». Отже, я хотів би надати слово Олексію Ігоровичу для деяких повідомлень, для деяких меседжів. Прошу.
Дякую. Ну, <clears throat> в першу чергу я хотів би скористатися такою нагодою і запросити всіх бажаючих відвідати наш фестиваль. Зараз в нас, скажімо так, фарватер, ми сягли середини проведення нашого фестивалю, і сьогодні у нас розпочинаються гостьові програми. От, ми будемо сьогодні дивитися роботи кіношкіл наших гостей, які приїхали з різних країн. У нас разом з нашою кіношколою представлено вісім різних країн. Поступово фестиваль набирає оберти, і не дивлячись на те, що у нас от якраз так співпало п'ятдесят років Інституту екранних мистецтв і двадцять п'ять років з того часу, як було створено цей фестиваль, хоча фестиваль в нас Рахується шістнадцятим, тобто не кожен рік фестиваль проходив, це було пов'язано з різними ситуаціями, в першу чергу, звичайно ж, з браком фінансування, але я сподіваюся, що тепер цей фестиваль у нас буде йти постійно, хоча в нас е, така ситуація, що в нас проходить так бієнале. Один рік в нас проходить кінофестиваль, один рік проходить театральний фестиваль, але е, щороку ми маємо певні е, події. Ну і, звичайно ж, що це наше свято пов'язано з багатьма видатними постатями нашого українського кінематографа. Це, звичайно, і Віктор Леонідович Івченко, який практично з Іваном Сергійовичем Корнієнком стояли <clears throat> першими при створенні Інституту екранних мистецтв. На той час це був кінофакультет. Ну і, звичайно, це і Тимофій Левчук, і Григорій Кохан, і е, Фелікс Соболєв, і багато-багато-багато інших, і Небера, і Вядро. Е, ну, можна згадувати Роман Балаян, ну і наші студенти того часу набори.
Роман Балаян.
От, це і Володимир Талашка, і Броніслав Брондуков, і викладав Константин Степанков, і Ада Роговцева. Тобто багато-багато видатних постатей України, їх можна безмежно перелічувати. Ну, але як би там не було, існує на сьогоднішній день цей факультет, який переріс, я вже кажу, в стан інституту, ну, який так само має певні досягнення. Зараз Василь Петрович згадував тільки про декількох наших випускницю нашого студента, але ну, за останні роки ми можемо перерахувати і дві золоті пальми, <clears throat> пальмові гілки на Каннському фестивалі. Це Ігор Стрембицький і Марина Врода, наші випускники, і е, призи на міжнародних фестивалях і в Лос-Анджелесі, і в Клермон-Феррані, і на Берлінале, і е, в Москві, і в Санкт-Петербурзі, і в Баку. Ну і багато-багато інших, що свідчить про певні досягнення нашого університету і безпосередньо Інституту екранних мистецтв. Ну, але я не буду забирати багато часу, тому що у нас час обмежений, а я хотів би, щоб декілька слов ще сказали колеги, ну і в першу чергу наша молодь, наші студенти-випускники. Дякую.
Я б от дійсно хотів запитати, ми коли почали реанімувати цей фестиваль, ну можна сказати так, реанімувати, тому що він вже певний час якось просто щез із уваги наших глядачів. То в основному зусилля були, це зусилля викладачів і менеджменту університету та інституту. Ну, от. Але ми знали, що фактично він не стільки потрібен якраз цим людям, які його організовують зараз, в всякому випадку, але в першу чергу це студентам, молоді. От я хотів би запитати, ну, скажімо, от випускницю нашу, ну, ще вона навіть не втратила дух а, студентства цього, Ірину Правилу, чи взагалі е, смисл був в тому, щоб його відроджувати, чи не було? Ти була на, на, на цих оста- двох днях, які були?
Так, ну, коли я дізналася про те, що фестиваль дійсно хочуть відтворити, і він буде проходити в будинку кіно в двох залах, я можу чесно сказати, що я дуже зраділа і десь здивувалася, тому що от якраз за час мого навчання так склалося, що фестиваль не проходив. І я подумала, яка є велика можливість у студентів вже нашого часу, тобто цих років, якщо вони будуть мати змогу просто вийти на зустріч до глядача. Тому що ось наш фільм «Кров», який ми знімали півтора року назад, і потім думали, як же нам так зробити, щоб його побачив ще глядач, ми зіштовхнулися з купою проблем в плані того, що дуже важко молодим режисерам знайти, ну, місце, трибуну, з якої б вони могли показувати свою роботу і почути думку безпосередньо глядача, не тільки викладачів і студентів. І тому мені здається, що саме така платформа, як фестиваль «Пролог», там, де є можливість зібратися достатньо великій кількості людей ще за декілька днів, це велика можливість для саме молодих студентів зрозуміти взагалі оце відношення творця і глядача, тому що оцей зв'язок, який існує, він дає дуже чітке усвідомлення молодому режисерові, чи в тому напрямку він рухається. Тому, звичайно, ця подія і те, що фестиваль відроджується, це великий крок, і мені здається, що цим кроком мусять просто скористатися молоді студенти, може, ще б навіть перші чи другокурсники, і зрозуміти, в чому може бути просто навіть позитивна і, ну, дуже гарна сторона цього фестивалю. І мені здається, для цього, звичайно, треба активізуватися не тільки викладачам, але й також студентам якось підключити, можливо, на наступні роки провести роботи, щоб заохочувати один одного і просто представляти і готуватись.
Ну, власне, в тому, в тому смисл, що в основному ініціатива, він і з'являвся, до речі, цей фестиваль як ініціатива студентів.
Так.
Зрештою, мушу вам сказати, це ще одна така цікава штука. А всі засоби масової інформації, перше питання, яке вони задають нам, от скрізь, ну це просто як зговорилися, як ви проводите а, фестиваль українського студентського кіно, і наступне, головне, послухайте, а українського кіно нема.
І це мене просто дивує і шокує. А на цей фестиваль ми, ми, наш тільки інститут, поставив біля ста двадцяти фільмів. Уявіть собі цю цифру, і щодня йдуть фільми, звичайно, короткого метру, ну, от, формату, і, в принципі, оцей міф, який створився, створився міф, і, до речі, за допомогою засобів масової інформації. Коли перше запитання лунає, як ви живете, коли українського кіна нема? Кіно є. Прийдіть в будинок кіно і переконайтесь, що воно українське кіно є. Я б хотів би спитати взагалі Дмитра Сухолиткого-Собчука, взагалі, які перші враження від фестивалю і
Ну, справа в тому, що...
я знаю, що в тебе були якісь там накладки з, покр... з, з показом твого фільму. Ти вражений, ти шокований, ти взагалі що?
Ну, так.
При пам'яті зараз?
Ну, я вже відійшов від цього, тому що там виявилось, що фільм був останній записаний на ді ві ді, і він трохи залипав.
Це технічно.
Да. І тому, це, тому таке відчуття було в залі, коли сидів. А, от відчуваєш цю енергію, що люди почали йти з фільмом, і тут раз вони трохи а, якби зупиняються, і таке незадоволення загальне. Ну, взагалі, дуже цікавий досвід показувати свій фільм, от саме аудиторії, ну, фактично можна назвати її професійною, ну, і, скажімо, з такою, яка, ну, от в професії, тобто які приходять туди люди, які розуміються в кіно. І це зовсім інша реакція, чим на фестивалі або якомусь показі там не фестивальному. От. Ну, щодо фестивалю, то це просто, мені здається, престиж університету, що в університеті відроджується саме студентський фестиваль, тому що, якщо ми знаємо, в Санкт-Петербурзі є фестиваль «Начало», у ВГІКу є свій фестиваль. Тобто кожна кіношкола, вона має таку платформу, в якій можуть студенти цього вузу познайомитися з роботами інших студентів, тобто з інших країн, а також подивитися на роботи колег, тому що, наприклад, щодо мене, я не завжди встигаю подивитися паралельні майстерні, ну, там, в силу різних причин. От, або одночасно покази відбуваються, і дуже багато робіт проходить повз. Ну, добре, якщо якась робота попадає на фестиваль, але це такі одиниці.
Ну, вони виправдовуються, ці твої сподівання, в сторону гіршу чи кращу?
Ну, звичайно, в сторону краще, тому що тут найкращі роботи відібрані на фестиваль.
Природня.
Ви знаєте, я хотів би додати, завдяки фестивалям, а університет приймає активну участь у багатьох фестивалях. За останні роки наші студенти відвідали і Пекін, і Перу, і Мексику, і об'їздили Італію, Іспанію. От, і коли я задавав питання, кажу, от <clears throat> що вам дає фестивальний цей рух? Ну, по-перше, вони кажуть, ми горді за себе, і по-друге, ми стаємо впевненими. Коли ми приїхали на фестиваль до Москви, Одне <clears throat> з зауважень, які нам робили, і сказали, що, каже, ви знаєте, ваші студенти, нам здаються, занадто професійні. Я кажу, ну ми саме цього і намагаємось. І е, от, е, користаючись тим, що є можливість їздити, спілкуватись, е, а зараз от тільки е, приїхали люди, наші гості на цей фестиваль, ми вже отримали запрошення від Вірменії і від Грузії відвідати їхні кінофестивалі. І таким чином краще знають і нашу школу, і наші студенти, і викладачі мають нагоду, мають можливість познайомитися з роботами, з діяльністю інших кіношкол світу.
Богдан Вержбицький. З цим ім'ям взагалі-то в українському кінематографі по- по- пов'язано дуже багато. А Богдан Володимирович прийшов зовсім недавно до нас викладати, але він один є із авторів м, такого е, легендарного для університету і для інституту фільмів «Ритми театральна», так, Богдан? Ну, от, і це історія наша, да, да.
Історія наша.
А крім того, Богдан, м, як завідуючий кафедри, він, звичайно, провели вони колосальну роботу по організації фестивалю. Олексій Ігорович казав, що фінансів майже немає, а ті, які є, то їх ще й немає знову, <laughs> ще, ще до цих пір. А, і все одно це все робиться зусиллями такими, якби, людськими. І в першу чергу, ну, як казав, коли Сковорода, без охоти все важке, навіть саме легеньке. Богдан, скажи свої враження від перших днів.
Ну, і, по-перше, я представляю кафедру, яка готує всіх спеціалістів, які працюють з пресою в засобах СМІ, в кіно, на телебаченні. Ці, це мої колеги-оператори. Хтось, може, закінчив наш інститут, може, ні. І для нас цікава взагалі ця професія від початку, від перших фотозйомок до, як то кажуть, до професійних робіт в кінематографі. Я вважаю те, що наш інститут, може, він не вважається таким дуже сильним, але, може, не всі інститути мають, університети, дві канські гілки, і з ними працювали теж наші оператори, які закінчили наш інститут, які і працюють. Один з них, Васильєв, працює на нашій кафедрі. Тому для мене, як то кажуть, ця професія дуже цікава була від початку, від першої моєї, як кажуть, дипломної роботи до роботи в професійному кіно. І враження від фестивалю я вважаю дуже добре, тому що якийсь час дійсно не було інформації і можливості показати свої роботи. А на сьогоднішній день навіть я вражений тією кількістю робіт, яка зараз представлена. І казати про те, що е, навіть сам Балаян дивується, каже, о, так в нас такі є роботи.
І гарні роботи, і завдяки зараз службі кіно наші молоді люди отримали можливість далі робити і на плівці роботи, і свої проекти. Підтримка, я вважаю, дуже така корисна була і реальна. Тому, я вважаю, це перший крок, фестивальний крок, він корисний для всіх. І зараз, на жаль, мої е, два випускники, вони не змогли приїхати сюди на фестиваль, поїхали на інший фестиваль е, в Польщу. І вони дійсно, як то кажуть, можуть порівняти все ж таки наш рівень і е, на сьогоднішній день все, все ж таки вже високий.
В позаминулому році двоє наших студентів, от ми їздили разом в Вісбаден, і на Вісбаденському фестивалі водночас двоє студентів посіли перше і третє місце.
І ще по організації фестивалю. Ви знаєте, може, у нас і не вийшло все так добре, але у нас були спонсори, це наші, наші випускники, які організували свою студію Family Production. Вони нам допомогли зробити, оформити фотороботи, зробити фотовиставку. Ми зібрали матеріали з історії кафедри інституту і надрукувати навіть фільм, якому тридцять три роки, і зараз він зовсім в іншій якості буде виглядати на закритті фестивалю.
От я хотів би, поки, поки зріють запитання, я так думаю, що все-таки вони з'являться, я хотів би дати одну е, таку інформацію, надзвичайно цікаву. От сьогодні Олексій Ігорович сказав, сьогодні програма гостьова у нас, ми теж з, з великим нетерпінням чекають, чекаємо цих показів, зустрічі з нашими гостями, але завтра, увага, завтра просто фішка для всіх. І несподіванка, несподіванка для всіх, і навіть для організаторів фестивалю. Завтра ми показуємо цілий день в Червоному залі з десятої тридцять фільми, які зняті за п'ятдесят років. Якимись неймовірними зусиллями нам вдалося підняти дуже багато фільмів, реставрувати їх. Ну от, і от завтра ми їх побачимо. Відверто кажучи, хоч я і навчався в цьому інституті, але дев'яносто відсотків із того, що буде завтра показано, я не бачив ще. А уявіть собі от тих студентів і взагалі тих глядачів, які прийдуть і подивляться от фактично історію нашого кінематографу за п'ятдесят років. Це фільми курсові, дипломні тих знаменитостей, які зараз відомі всьому світу. А, чи є питання?
У мене є питання. Роман Кухарук, інформаційне агентство «Нація». Незважаючи на те, що пан Вітер каже, що в нас кіно є, я все-таки поставлю два своїх запитання. Навіщо країні кінофакультет, якщо нема кіно і українській телевізії не потрібні українські режисери, українські телеоператори, українські актори, випускники вашого вузу? Це перше питання. І друге питання, в якій кінематографії світу ваші випускники найуспішніші? Дякую.
Ну, знову ж лунає те ж саме запитання, чому українського кіно нема. А я стверджую, що кіно українське є. Це по-перше. Друге, кіно є, тому що є фільми. Ви говорите про яке кіно? Ви говорите про кіно про, про, про прокатне чи про яке?
Про ігрове, напевне, кіно все ж таки йде мова.
Ну, ігрове теж є, до речі.
От його менше, воно існує, ну дійсно, можливо, в нас перевантаження трошки є з Росії, менше знімається українське фінансування, звичайно, набагато менше, але давайте відрізняти. Є ігрове кіно, є документальне кіно, є хроніка, є короткий метр, є анімація. Тобто не можна так казати про все кіно.
А стосовно е, телебачення. Телебачення, от в тому то і справа, що нам, очевидно, разом з вами потрібно е, цю традицію. Ви кажете, йому, його не, не потрібно. Кому не потрібно? Глядачам воно потрібно. І це ми переконуємося у цьому, возячи наші фільми, показуючи його е, глядачам, українським глядачам, в першу чергу. Воно ж не тільки фестивальне кіно, воно потрібне. Інша справа, що в останні, не, не з нашої вини, в останні роки ми просто програли прокат, ми його віддали. Ну, от, в інші, е, дивіться, що відбувається. Відбувається те, що призи то Канські, Берлінале і всі решта, це призи за формати короткі. Тобто те, що інститут готує якраз на короткому форматі. Ми навчаємося, всі студенти знають, що ми, ну, навіть дипломні роботи захищаються, ну, кажуть, коли вже двадцять п'ять хвилин, ну це вже зовсім е, е, великий хронометраж. п'ятнадцять, двадцять від сили хвилин.
Ну і мало того, я хочу сказати, що в нас не кіноінститут, у нас інститут театру, кіно і телебачення. От, тому що ми готуємо не тільки кінорежисерів, ми готуємо телережисерів, ми готуємо звукооператорів, ми готуємо операторів. І я думаю, що небагато є наших випускників, які б на сьогоднішній день не мали би постійної роботи.
І зрештою, ви кажете, чи де працюють наші випускники? Працюють скрізь. В багатьох країнах працюють.
Працюють і в Туреччині, здебільшого працюють за статистикою, здебільшого працюють в Росії і на російське кіно. Ну, це там, де най-, найбільш успішніше розвивається, скажімо так, от кінематограф на пострадянському просторі. Працюють і в Польщі, працюють і в Туреччині, ну я в Туреччині казав.
Але то, що ви сказали, не російське кіно, але при цьому треба зауважити, яке знімається в Україні.
Ну так, здебільшого. Тобто, це лю-, що стосовно наших випускників, ми ведемо цю статистику і ведемо, от ми просто навіть викладачі, як один із керівників курсів, мене щороку говорять, де ваші студенти, питають, де ваші студенти працюють. Даємо справки і, ну так, процентів на від-, на вісімдесят студенти працюють за фахом. Так, вони не режисери-постановники, вони працюють другими режисерами, асистентами, але проходить певний час і вони добиваються якихось спільних, ну, і самостійних постановок. І зрештою, коли ми говоримо про те, про що, я думаю, це найголовніший меседж, який ви послали, коли ми говоримо про те, навіщо, то я вам скажу, сьогоднішнім днем інститут жити не може. Інститут, як інститут, як стратегія, як структура, він повинен заглядати на крок вперед. Що буде завтра? Та кількість студентів, та кількість випускників, які озброєні професійними знаннями, вони повинні змінити в інший бік стан кінематографу в Україні.
Василь Петрович, наскільки я знаю, ви володієте інформацією, скільки за цей рік в Україні знято фільмів?
Ну, я не, не досконало володію інформацією, але за цей рік я ще не, не знаю, чи знято, чи...
Ні, ви мені, а ви мені, здається, казали, що чи вісімдесят чи сто фільмів.
Ні, то сто, сто фільмів взагалі за більше ста фільмів за рік знято.
Ну, я ж кажу, так. Да.
Да. Але це включаючи саме короткометражні фільми.
Може, можна я? Якщо ви вважаєте, що в Україні дійсно фільмів мало знімається, ми кажемо так, дуже мало. В жодній країні, в Польщі, в Росії знімається дуже, дуже велика кількість фільмів, дуже велика кількість. Я вже не кажу про страни, країни, в яких взагалі дуже слабенький кінематограф був, в яких зараз криза, там теж знімається кіно. Не завжди воно має прибуток, але воно знімається, це елемент культури. Якщо ми е, будемо е, розуміти, що це нам не потрібно, я вважаю, це буде помилка, і для країни це е, неприпустиме таке мислення. Це нам не потрібно. Всім потрібно, а нам не потрібно. Такого не може бути.
Можна додати? Справа в тому, що коли ви задаєте, задаєте питання, чи, ну, чи є взагалі українське кіно, от є така Українська кінофундація, вона видає каталог. І в тому каталозі зазначені всі повнометражні фільми, які знімаються. От хоча б фільм Валентина Васяновича «Мама померла на кухні в суботу». Фільм мого майстра «Той, хто пройшов крізь вогонь», який знімали більше, ніж три роки. Фільм Васяновича старшого «Звичайна справа». І таких фільмів там ну, близько десятка. Проблема не в тому, що їх немає, проблема в тому, що ви про них не знаєте.
Мені здається, що треба ще зауважити те, що тут головний, головна проблема і головна мета – це те, що звідки можуть з'явитися фільми. Звідти, коли студенти, режисери, оператори, звукорежисери, коли будуть випускатися з університету, будуть мати бажання створювати групи і знімати кіно. Тобто незалежно починати працювати, шукати фінанси саме на свої фільми. Тому що я вже випускниця, і я знаю, що небагато моїх колег, які закінчили університет, йдуть по доріжці незалежного кіно і хочуть робити щось своє. Вони йдуть, можливо, такими дорогами, коли, знаєте, всі розходяться і поодинокі вони не можуть самі щось змінити. Тому, мені здається, якраз формат фестивалю, який буде давати можливість е, зустрічатися, дивитися роботи один одного, е, спілкуватися, можливо, буде народжувати оцей рух, коли люди будуть гуртуватися і хотіти створювати кіно.